Органу, якому підпорядкована фортеця адміністративно, це колишнє головне управління культури та мистецтва, потім вони перейменували в департамент культури, яка очолює Зоріна. Так от, хронологія була така, що тільки подала фортеця позов, через 10 днів, як тільки дізналися в департаменті про цей позов окружного адміністративному суді, тут же робиться провокативна виклик В'ячеслава Яковлевича, який перебував на лікарняному, начебто для організації концерту Олега Скрипки на території Київської фортеці. Тут же йому вручається припис дати дані про балансову вартість башти номер 4. В'ячеслав Яковлевич каже, ну я хоч і хворий, але дайте мені час, я схожу в бухгалтерію, принесу вам дані. Кажуть, ні-ні-ні, ви відмовились виконати розпорядження органу, ми складаємо акт, що ви відмовляєтесь виконати, і звільняємо вас. Тут же. І за 5 хвилин, не виходячи з кабінету, навіть було отримано погодження цього пана, як він тепер міністр культури,
Новохатько.
Новохатька.
Льоня Новохатько.
З'явилось погодження тут же, на наказі про звільнення навіть з'явилось погодження Новохатька, хоч ми сумніваємося, що це він робив. Бо ніхто не виходив з кабінету. Це в 16:30 В'ячеславу Яковлевичу оголосили це розпорядження, а в 16:40 він вже був звільнений.
А, то Куліняки, значить, тоді ще, да?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, Новохатько був заступником мера з культури,
Новохатько.
Там
ну, звичайно.
Заступником.
підроблені документи.
Тобто, хто його знає? Ми вже зараз це важко з'ясувати, але